На Миколаївщині невідомі молодики зі зброєю намагались захопити агрофірму. Про це повідомив засновник підприємства, а заодно кандидат від опозиції на 132-му скандальному окрузі, на якому результати виборів визнали недійсними, Аркадій Корнацький. За його словами, у вівторок зранку на його поле з недозрілими зерновими вийшли комбайни Державної зернової продовольчої корпорації та понад 150 молодиків з вогнепальною зброєю, які відкрили вогонь по працюючих селянах. Важкі поранення отримали 5 чоловік. Їх госпіталізували в лікарню Первомайська. Після чого, як розповідає Корнацький, нападники безперешкодно покинули поле попри присутність міліції.
Перший загін бандитів, які стріляли в людей, які потім, по прибуттю міліції, склали свої рушниці спокійно, на очах у міліції, склали рушниці у автобус, а потім самі сіли у власні автомобілі і на очах у міліції безперешкодно звідти поїхали.
На думку Корнацького, інцидент має винятково політичний характер. Мовляв, жодних економічних підстав для захоплення поля, зокрема земельних суперечок, не було, як і пояснень від нападників. В Миколаївській облдержадміністрації інші дані. Там стверджують, що 1500 гектарів поля агрофірми минулого року передали майже 800 мешканцям Первомайського району, тому господарювати на них підприємство Корнацького не мало права. За фактом бійок і стрілянини міліція відкрила кримінальне провадження.